Так, малий, тепер думай, де ти будеш заробляти гроші, щоб віддати мою тисячу. Я довго чекати не збираюся.
І де мені ті гроші взяти? Думай, малий, думай, малий. А може? Хо, як я вже змучився мити підлогу.
Малий, не забудь ще туалети помити.
Я не буду мити туалети. Ні, туалети я мити не хочу. А може... А можна помити вашу машину?
Так, можна.
Дякую. Фух, все, я вже закінчив. О, чого так мало? Ні, там будуть мало грошей давати. О, придумав. Продаю шапку, продаю шапку, майже нова, дуже гарненька, всього тисячу гривень, дуже дешево.
Хлопчик, та хто в тебе купить ту стару шапку?
Подайте гроші, будь ласка, бідному, на сухарики, на чіпси, люди добрі. Дякую, люди добрі, будь ласка, допоможіть.
О. Так, а ну пішов звідси, тут моє місце. О, о. Подайте, люди добрі, бабусі, на хліб, бо вмираю.
Ой, попрошуся розкладати товар в супермаркеті. Може, хоч тут щось зароблю.
Лотерея, підходимо по п'ять гривень.
О, а в мене є якраз п'ять гривень. Можна, будь ласка, купити лотерею?
Так, хлопчику, звичайно, тримай.
Так. Я виграв тисячу гривень? Я виграв тисячу гривень! Я виграв тисячу гривень! Так, я виграв тисячу гривень!
Так, вітаю.
О, дякую, дякую, я виграв тисячу гривень! Тепер я зможу віддати гроші Вітєві! Ой, чіпси, а що ви так на мене дивитесь? Сухарики, що ви так на мене дивитесь? Ну не дивіться на мене. Ех, може, трошки Вітєві віддам менше грошей. Ходіть до мене, мої чіпси.